Унікальна історія цього басейну в тому, що ми переобладнували його повністю. Ми прийшли на готовий об'єкт, але в будівництві цього басейну було допущено маса помилок. Одна сама головна помилка — це де розташувати технічне приміщення. Його розташували ось напроти. Це неправильно, категорично, бо туди має бути доступ. Тому в цьому басейні ми переробили технічне приміщення, а як саме, зараз я вам покажу. Ось скільки саме необхідно місця для обладнання басейну. Система фільтрації складається з основної механічної очистки води через піщаний фільтр, дезінфекція до очистки води сольовий електроліз та нагрів води за допомогою теплового насоса, а він знаходиться на вулиці. А ось де смонтований тепловий насос. Він смонтований саме на вулиці, ми його винесли з приміщення.